Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Рада бачити я вас. Сьогодні з вами Анастасія Іванівна. Малята, я запрошую. Зараз у нас з вами пора року весна і перший місяць, який називається березень. Також сьогодні, 20 березня, в цей день відзначають Всесвітній день Землі та День щастя. Тож я вам пропоную зробити разом зі мною психологічну хвилинку, яка так і називається «Наша планета Земля». Я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Домовились? Блакитні простори, зелені ліси, ніде ти не знайдеш такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна зблизька і навіть здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитна, зелена і дуже красива. Давайте ще разочок повторимо. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде ти не знайдеш такої краси. Ти наша домівка, планета Земля. Ти гарна і зблизька, і навіть здаля. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, зелена, блакитна і красива. Молодці, малята, дякую вам за вправу.